Продовжую історію про собаку та нестероїди. Нестероїдні протизапальні зменшують товщину слизового шару на стінці кишечнику, епітелій кишечнику подразнюється кислотами або ферментами, і на його слизовій оболонці утворюються ерозії або виразки. Хто вже дивився попереднє відео про нирки, той знає, що нестероїди звужують судину, що приносить кров до нирок. Як наслідок, знижується клубочкова фільтрація, а разом з нею перестають нормально живитись кров'ю і ниркові канальці. Вони відмирають. А при використанні цих препаратів у зневоднених тварин ситуація ще більш критична. Нестероїдні протизапальні препарати заборонено використовувати без консультації з лікарем. Це та група препаратів, яка при певних умовах здатна зупинити роботу нирок назавжди. Можливо, треба більше поговорити про нестероїди. Пишіть в коментарі.